Добрий день, малята, хлопчики та дівчата. Місяць грудень вже настав. Багато свят нам всім приготував. Свято Різдва зустрічайте та різдвяні слова за допомогою загадок називайте. Будьте уважними, малята. Починаємо слова відгадки називати. На столі багато страв. Закінчили безліч справ, бо в кутку стоїть дідух. Відчуваємо свята дух. Гостей зустрічаємо, колядками вітаємо. Що це за свято, діти? Молодці, Різдво. Кутя, узвар і пампушки, грибочки, голубці і риба, і борщик запашний. Хто їв їх, молодці? От ще б хтось взяв і підказав. Це ж скільки святвечерніх страв? Молодці, діти, всього 12 страв. А на Різдво в містах і селах ватага ряджених весела заходить зі звіздою в хату, щоб нам виставу показати. І не потрібний інтернет, щоб підказати це ж. Так, діти, це вертеп. Вже сіно під обрусом білим, від страв святочний дух. На покуть сніп усівся чинно, як пращур наш дідух. Хто з небес спустився і сказав, що Бог народився? Вірно, діти, це ангел. Терли, терли мак в макітрі, лущили горішки, додавали мед, родзинки, ще й цукатів трішки. Все це в зварену пшеницю, а чи в рис, чи в ячміницю. Основна ця посмакіть серед страв різдвяних. Ну ж бо страву цю назвіть і смакуйте з нами. Так, діти, ця страва називається кутя. Як запалять, то горить, як горить, то плаче. Обережненько гасіть, бо впече у пальчик. Молодці, діти, це свічка. На святвечір у селі в купці діточки малі, жодну хату не минають, господарів величають. Хто це, діти? Так це ж колядники.
Як зветься та обитель, де народився покровитель? Вірно, діти, це хлів. Малий Ісусик до дітей прийде, коли вона на небо вийде. Дивом різдвяним зветься, світить у кожнім серці. Так, діти, це різдвяна зірка. Молодці малята, розумні й гарні дошкільнята. До нових зустрічей! Бувайте! Різдвяно-новорічні свята весело зустрічайте!